На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка.
Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце. Засвітило і хатинку звеселило.
Чи є краще між квітками та надвеснянії? Чи є в житті кращі літа та надмолодії?
Не всихайте, пишні квіти, цвітіть хоч до літа. Пождіть літа, доля прийде, не тікайте з світа.
Двічі на рік пишні квіти та не розцвітають.
В житті літа найкращі двічі не бувають.
Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє.
На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі.
А де корабель ваш пробіг? Дорога там довга і широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока.
Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселеє сонечко ясне.